Однією з причин болю в спині є спазм м'язів. Дуже часто через слабкість сідничних м'язів та надмірну скороченість клубово-поперекових м'язів та м'язів стегон навантаження на себе беруть саме м'язи спини. Як це відбувається? В нормі під час широкого кроку стегно має відхилятися назад, має відбуватися його розгинання. Якщо не спрацьовує механізм розгинання, а м'язи надмірно скорочені, то для кроку такої ж довжини відбувається не тільки рух в стегні, а рух відбувається за рахунок попереку. Це дає додаткове скорочення і надмірний спазм в м'язах спини. Фактично ми будемо ходити за допомогою попереку. Більш детально про механізм виникнення болю в спині і які тести можна провести, щоб дізнатися про стан м'язів вашої постави, можна подивитися в підказці до відео. Перед початком виконання вправ робимо обов'язкову розминку. Перша вправа. Піднімаємо руку і ногу з протилежних сторін. Знаходимось в такому положенні 20 секунд. Спину тримаємо рівно. Повільно змінюємо руку і ногу. Дихання довільне. Виконуємо вправу по 3 повтори на кожну сторону. Друга вправа. Для роботи з розгиначами спини використовуємо наступну вправу. Зведіть лопатки, поверніть плечі назовні, відірвіть стегна від підлоги. Шия розслаблена і витягнута вперед. Вправу виконуємо 3 повтори по 40 секунд. Вправа 3. Стан сідничних м'язів впливає на те, чи буде боліти наша спина після тривалої ходьби. Для роботи з сідничними м'язами ми виконуємо вправу сідничний місток. Виконуємо вправу 20 повторень. В кінці амплітуди руху зверху вмикаємо сідничні м'язи. Можемо підтягнути ноги ближче до сідниць, цим самим ми підсилимо вправу. Якщо вправу виконувати легко, можна виконувати вправу на одну ногу по 20 повторень. Якщо у вас є резинка, можете також її використовувати. Вправа 4. Розтягуємо клубово-поперекові м'язи та м'язи стегна. Стаємо на коліно, під коліно кладемо щось м'яке. Корпус вирівнюємо. Тазом тягнемося до підлоги, підсилюючи випад. Ви маєте відчувати розтягнення у цій частині стегна. Затримуємось у даному положенні на 40 секунд. Вправу виконуємо по 2 повтори на кожну ногу. Інша варіація цієї вправи, коли ми закладаємо ногу на стілець. Вправу виконуємо кожного дня протягом місяця, доки не покращиться стан нашої спини. Якщо ви хочете більше дізнатися про біль у спині, як перевірити стан вашої спини, переходьте за посиланням. З вами була Марина. До зустрічі!